Вийшло, блядь, 80.
І що вийшло?
Вони просто каже, алло, там, поможи, там надо, візьми ще пацанів. Вони приїхали, каже, не по телефону, бо зараз телефони все, сука, ти виключ нахуй цей апарат.
Ти ж в масці, що ти боїшся?
Ну да.
На коли що?
На коли? Коли іменно буде?
Це дурачок чи що?
Ні, кажи коли.
Та зачем мене знімаєш?
Коли?
Наш ти так говориш?
Давай, кажи коли.
Ну, то виключи телефон.
Коли? Ти прийшов, скажи коли.
Ні, ну ти говориш.
Ну, то я з вами говорю, а не
Давай кажи.
Ну, ти.
з...
Давай кажи.
Ну.
Коли його немає?
Ніхто не буде здавати тут, просто треба знати.
Ну.
Ну, то рейд буде. По-любому.
Та всіки, коли? Коли?
Коли саме?
Сьогодні мав бути прошлої ночі, але і сьогодні буде, походу.
По времени. А по сік, коли время сік?
Скільки по
Все, спортсмени всі, всіх нахрен загрібають, по 1000 гривень в день дають.
Та спортсмени ясно.
Чули?
Сховай цей телефон вообще, виключи його.
Так не видно тебе,
Ну то
Не ви.
що ти переживаєш.
зачем ты меня снимаешь? Мне не нравится.
Тому що ти інформацію розкажеш, яка нам інтересна.
То интересная информация, я могу так рассказать, а без телефона.
Не знімаю, ну реально не знімаю.